Всім привіт, дорогі глядачі! Технологічна олігархія в США набирає обертів і впливає на політичні і судові процеси в Сполучених Штатах. Знову Ілон Маск у нас виплив, як завжди, там на інформаційне поле, нагору. Він почав гроші роздавати всім, хто прийде і будуть голосувати в штаті Вісконсін. Що таке відбувається і до чого все це може привести, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Ілон Маск, президентський радник і керівник Tesla та SpaceX, роздав чеки на мільйон доларів двом виборцям у Вісконсіні, намагаючись допомогти республіканцям утримати контроль над Верховним судом штату. А його групи інвестували близько двадцяти мільйонів доларів у цю найдорожчу судову кампанію в історії США. А штати то не визначені постійно, які то від демократів до республіканців, то навпаки коливаються. І що ж там, чи виходить щось у республіканців за бабки техноолігархії? Зараз ми дізнаємося з вами. Маск виступив у символічній сирній шапці фанатів Green Bay Packers. А незадовго до цього Верховний суд відхилив позов щодо законності його виплат виборцям. Критики звинуватили його у порушенні закону про хабарництво, але сам мільярдер заявив, що його мета – привернути увагу до низької явки. Отак оце називається. Та, новояз. Це не фальсифікація, це привернення уваги до низької явки. Гречка – кращий інструмент явки колись був, так? Тут у нас, на наших теренах. Маск порівняв цей політичний хід з тим, що він робив у листопаді, коли витратив двісті вісімдесят вісім мільйонів доларів на підтримку Трампа. Його політичний комітет виплачував виборцям по сто баксів за підписання петицій, надання контактних даних, а деякі навіть отримали і більше мільйонні нагороди, як лотерея, за участь у політичних процесах. Маск наполягає, що ці виплати – винагорода за громадську активність, а не купівля голосів. Бачите, який він борець за демократичне суспільство і громадянське суспільство, дорогі друзі. Під час двогодинної зустрічі Маск оголосив, що платитиме жителям Вісконсіна по двадцять баксів за фотографії виборців із зображенням Бреда Шимеля, консервативного кандидата Верховного суду штату США. Його опоненткою була ліберальна суддя Сьюзен Крауфорд. Спочатку Маск заявив, що ця акція стосується лише тих, хто вже проголосував достроково. Однак після юридичних застережень змінив умови, поширивши її на зареєстрованих виборців, які підписали петицію проти суддів-активістів. За такі витівки генеральний прокурор Вісконсіна Джон Каул подав позов проти Маска, заявивши, що він порушує закон, який забороняє пропонувати винагороду за голосування. Суд спочатку відмовився розглядати справу, а апеляційний суд також не задовольнив позов. У неділю Каул звернувся до Верховного суду штату, вимагаючи заборонити Маску рекламувати свою ініціативу, але судді одностайно відмовилися розглядати справу без пояснень.
Юристи Каула заявили, що дії Маска підривають довіру до виборів і є незаконними. Це поставило суддів у складну ситуацію напередодні голосування, оскільки ліберальні судді підтримували Кроуфорда, а консерваторка Ребекка Бредлі відкрито виступала за Шимеля. Тут чітко бачимо суддівську фракційність. Перед ухваленням рішення адвокати Маска вимагали самовідводу двох ліберальних суддів через їхню підтримку Крауфорда. Але ті відмовили. Сам Маск визнав, що шанс Шимеля на перемогу невеликі, і скликав до дивостратегії, порівнюючи необхідність масової мобілізації виборців із аномалією матриці. Мільярдер применшив шанси на успіх, сказавши, що перемога буде важкою, але можливою. Цікаво, що кандидат прийняв підтримку Маска, але дистанціювався від його фінансування. Бачите, навіть він розуміє, що такі речі на голову не налазять. Водночас опоненти називають Маска загрозою демократії, організовуючи протести та критикуючи його вплив на вибори, оскільки Маск менш популярний у штаті, ніж Трамп. Демократи запустили кампанію «Люди проти Маска». Вони містять ці рекламні ролики, де Маск зображений з бензопилою та нібито робить жест, що його критики розцінили як нацистське вітання. Крім того, демократи використали активність Маска для мобілізації власних виборців, що допомогло Кроуфорду залучити рекордні пожертви. Витрати на кампанію вже перевищили дев'яносто мільйонів доларів, побивши національний рекорд для судових перегонів. Багато людей не голосували на виборах до Верховного суду штату за прогресивних, якби не дії Ілона Маска. За цією стратегією уважно спостерігають політичні аналітики, адже Маск може використати свої фінансові ресурси для підтримки протрампівських кандидатів у майбутніх виборах. Ми теж активно стежимо за діями Маска, перекладаємо деякі з його кринжових промов, тому просимо переходити до нашого телеграму каналу «Останній капіталіст». Там ви знайдете багато інформації цікавої, економічної, політичної, політичної. І, зокрема, цю промову Маска в шапочці сиру. Ух, це вже, напевно, це постмодернізм чи декаданс, що це? Я не знаю. Чому ж тамтешні вибори привернули так багато уваги? Вибори мають велике значення, адже суд Вісконсіна відіграє ключову роль у спірних питаннях штату. Раніше він підтвердив перемогу Байдена в дві тисячі двадцятому році, а нині розглядає питання абортів і позов Тесла проти місцевих автосалонних обмежень. Маск активно бере участь у виборах до Верховного суду штату, оскільки від цього залежить майбутній розподіл виборчих округів у Вісконсині. Перерозподіл округів у Вісконсині може вплинути на баланс сил у Конгресі С Ш А у майбутньому. Він сподівається, що новий склад Конгресу закріпить його скорочення податків на законодавчому рівні. Перемога демократів у Палаті представників може стати можливою через зміни виборчих округів, що ускладнить реалізацію політичних реформ, які хочуть зробити трампісти, апелюючи до волі народу. Втручання Маска різко змінило динаміку перегонів. Бред Шимель, який раніше відставав від Кроуфорд на тринадцять пунктів, наблизився до неї в межах статистичної похибки, згідно з дослідженням передвиборчої групи Маска. Якщо республіканський кандидат переможе, то партія буде зобов'язана цим Маску.
Водночас у демократичній партії побоюються, що вибори могли відбутися надто рано, щоб виборці повною мірою відчули невдоволення Маском і федеральною владою. Тарифи, які запровадив Трамп, ще не суттєво вплинули на Вісконсін, де понад п'ятдесят вісім тисяч ферм, а скорочення персоналу департаменту юстиції мали обмежений вплив на штат. Демократи зазвичай мають перевагу на весняних виборах через вищу явку своїх виборців. Наприклад, консервативний кандидат Ден Келлі та попередніх, на попередніх суддівських виборах відмовився від фінансування від республіканської партії штату, що стало причиною поразки на одинадцять балів. Але не треба думати, що кандидати від демократів голі й босі. Кампанія його опонентки Кравфорд також не мала проблем із фінансуванням. Мільярдер Джордж Сорос виділив один мільйон доларів Демократичній партії Вісконсина, а губернатор Іллінойсу Пріцкер, засновник LinkedIn Рейд Хоффман та політичний комітет Майка Блумберга також внесли значні кошти. Разом з тим, демократичні лідери розкритикували ситуацію, назвавши вибори абсурдним наслідком рішення Верховного суду США у справі Citizens United, яке дозволило необмежене фінансування кампанії з боку корпорацій. Демократи, що суддівські вибори не повинні бути полем для дев'ятизначних витрат, кажуть вони. Підсумовуючи, такі витрати і політизація шкодять іміджу судової системи, перетворюючи суддів на політиків у мантіях замість незалежних арбітрів. Ця справа демонструє, як олігархат може використовувати фінансування політичних кампаній для впливу на суди. Якщо Маску вдасться вплинути на суд у Вісконсині, він може повторити це і в інших регіонах, використовуючи фінансові ресурси для просування своїх інтересів. Крім того, такі дії Маска можуть вести до більш цинічної е, поведінки виборців, зневіри в демократичність ідеалів, а потім мати олігархічну реакцію, яка може скористатися ліві вожді та активісти. І тоді горіти будуть не тільки Тесли на стоянках, на жаль. Іде дискредитація взагалі і демократії, і капіталізму як явище. Хто про наслідки зараз думає? Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.